Вже цієї неділі, 5 листопада, Україна відзначатиме День працівника соціальної сфери. З нагоди цього свята у Миколаєві привітали та подякували соціальним працівникам, які сумлінно виконують свою роботу. До привітань долучилися представники влади і громадськості. На урочистому заході були наші кореспонденти. Більше розкаже Катерина Рупташ.
Інколи вони працюють без вихідних, часом навіть під ворожими обстрілами, та завжди намагаються допомогти тим, хто цього потребує. Щороку в першу неділю листопада вся країна святкує День працівника соціальної сфери. Цьогоріч він припадає на 5 листопада. З цієї нагоди у Миколаєві відзначили соціальних працівників. До привітань долучився і заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров.
Це саме та категорія людей в кожному населеному пункті, в тому числі і місті Миколаєва, від якої дуже багато залежить. А вони фактично займаються людьми, які одинокі, і в нас на обслуговуванні 1452 особи, геріатричні, ті, які не можуть себе обслуговувати, знаходяться на доутриманні і доживають свого віка. Реінтеграції – це люди, які без постійного місця проживання, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю. Це та сфера, яка вкрай необхідна для будь-якого населеного пункту, в тому числі і для міста Миколаєва.
У перші місяці війни саме працівники соціального захисту населення одним із перших прийняли на себе хвилю кризових подій. Вони допомагали пенсіонерам та людям з інвалідністю, роздавали гуманітарку та оформлювали виплати для містян. Дехто з них пішов до лав Збройних сил захищати рідну землю, а дехто зазнавав поранень, допомагаючи людям у місті.
Я хочу привітати всі структури, які працюють на такій тяжкій ниві, на ниві добра, на ниві, яка потребує відповідної віддачі. Це саме тяжка робота, робота з людьми. І ми і знаємо, і розуміємо, що особливо в цей тяжкий час для України, в час повномасштабної війни, всі працівники соціальної сфери віддають себе і свої серця нашим людям, нашим миколаївцям.
Робота кожного з них є важливою, зауважує Сергій Василенко. Однак не завжди їх працю помічають люди. Пані Алла вже 6 років працює в управлінні соціальних виплат. Жінка ділиться. За цей час надала допомогу чималій кількості миколаївців. Хоча раніше і подумати не могла, що ця робота буде їй до душі. Однак вже зараз пані Алла віддає їй усі свої сили та серце.
Хочу допомагати людям. Мені це подобається. Подобається, що я кому-то можу щось зробити хороше, допомогти комусь в чомусь, якомусь питанні. Сьогоднішнє свято – це якби чувствуєш, що ти кому-то потрібен в цьому житті і ти можеш комусь допомогти. Це мені радісно на душі, і я дуже дякую, що я працюю в цій сфері.
Соціальні працівники щодня опікуються проблемами людей та забезпечують їх потреби. Це професійне свято по праву належить тим, хто створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за покликом душі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».